Риба, що змінює стать. Багато видів риб, наприклад, риби-клоуни, є гермафродитами. Вони можуть змінювати стать протягом життя залежно від соціального середовища. Це називається послідовний гермафродитизм. Причини зміни статі. Якщо в групі риб-клоунів гине самиця, найбільший самець змінює стать і займає її місце. Це допомагає підтримувати стабільність популяції та забезпечує розмноження. Окрім риб-клоунів, змінювати стать можуть губані, пагели та інші види. У деяких риб самиці перетворюються на самців, у інших навпаки. Риби-клоуни живуть у симбіозі з актиніями, і їхня здатність змінювати стать допомагає їм адаптуватись до змін у групі. Це явище демонструє, наскільки гнучкою може бути природа для забезпечення виживання видів.